Вітаю! Гарна новина і дуже цікава для всіх. Вчора в Україну прибули перші 4 самохідні артилерійські установки «Арчер». Це шведські. Чому ж такий інтерес? Але спочатку давайте ми з вами будемо підписуватись, ставити вподобайки і обов'язково натискати на дзвіночок. А то так виходить, що переглядів по 200 тисяч, а підписників тільки 10 тисяч чоловік. І тому багато хто пропускає мої нові відео. Тому запрошую вас, підписуйтесь, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок. Отже, шведська самохідна артилерійська установка «Арчер». Вона сама новітня. Вона прийнята на озброєння в 2014 році. Вона повністю автоматизована. Сам виробник Швеція має тільки 48 цих гармат. Більше за кордон він не поставляв нікому. Зараз перша поставка Україні. Вона змонтована на шасі Volvo, колісне шасі 6х6. Вона несе 37 тонн гармату і броньовану башту. Має швидкість 90 км на годину по дорозі. І по бездоріжжю вона рухається зі швидкістю 70 км на годину. Вона може рухатись на всіх пробитих колесах. 6 колес пробиті, а вона може рухатись. Завдяки високій автоматизації через 30 секунд після отримання команди на стрільбу от рухається машина з швидкістю 90 км на годину по дорозі. Комп'ютер отримує команду на стрільбу. За 30 секунд вона зупиняється, переводить в бойове положення башту. Автомат, комп'ютер дає команду на автомат заряджання, який снаряд, який заряд, постріл, перший постріл за 30 секунд. Після останнього пострілу через 30 секунд машина вже рухається, вона поїхала з місця, де її могли контрбатарейні радари засікти і туди направити ворожий снаряд. Ну, якщо врахувати, що снаряд 155-152 мм летить 3 хвилини і більше, то ніяк не вспівають. Має ця машина транспортно-заряджальну машину окремо. Перезарядка всіх 21 снаряда займає 8 хвилин, причому екіпаж не виходить за межі броньованої башти. Це безпечно. Самохідка може випустити 9 снарядів на хвилину. Це рекорд. Немає іншої гармати, яка може стріляти так швидко. Причому вона може стріляти всі 9 снарядів по різній траєкторії, з різним кутом нахилу і різним зарядом порохів. Комп'ютер рахує, дає команду автомату заряджання, і 9 снарядів летять по різним траєкторіям і падають майже одночасно на ціль.
Це говорить про високу якість і високу надійність як автомата заряджання, так і розрахунків на стрільбу. Адже згідно стандартів НАТО, після кожного пострілу повинна перевірятись установка прицілу і вносити всі корективи, бо гармата так здригається досить суттєво, і кожен раз треба поправляти установки на стрільбу. Отже, гармата. Гармата звичайна натовського стандарту, 155 мм, довжина 30, довжина 52 калібра ствола, ну це 8 метрів 6 сантиметрів. Да, вона повністю автоматизована. Це дуже велике досягнення. В неї екіпаж 3 чоловіка: командир гармати, оператор гармати і водій. При необхідності вона може вести вогонь двома чоловіками: водій машини і командир. Командир керує комп'ютером, висока ступінь автоматизації, вдвох може вести повноцінну стрільбу. Автомат прицілювання дуже сучасний. Там і метео є, і всі прив'язки топогеодезичні, і GPS. Перший постріл, як правило, пряме попадання. Ну, в цьому взагалі немає нічого дивного. Натовські стандарти для гармат, вони вимагають, щоб на дальності, максимальній дальності для цієї гармати, перший постріл йшов, як правило, пряме попадання в ціль. Дальність пострілу, ну тут є різні цифри. Одні кажуть, що стріляє до 40 км, а снарядом Ескалібур до 60. Є інші цифри, 50 км стріляє, а Ескалібуром до 70. Я думаю, що це від того, що можна дати посилений заряд пороху, і тоді вона полетить на 50 і на 70 км, снаряд цей полетить. Ну, звичайно, це шкодить стволу. Ну, збільшується виробітка, виробляється ствол. Краще, звичайно, стріляти стандартними зарядами, щоб стріляти на 40 і на 60 км. Да, вона найкраща серед всіх гармат, які є зараз в світі. Ну, і крім того, це натовський стандарт. Серед недоліків я скажу, що самохідна гармата Арчер не має досвіду бойового застосування. Безумовно, шведи подивляться, як вона буде тут у нас застосовуватись в бою і чи не вилізуть якісь в неї недоліки. Ну, таке діло. Давайте ми з вами оцінимо бойову ефективність гармати Арчер. Все-таки, вроді як тільки 4 штуки. Ну, я так думаю, що одна Арчер дорівнює по вогневій потужності 4 гарматам, таких радянським, як Мста і Гіацинт. Ну, ними озброєні і українська армія, і російська.
Тільки дальність в два рази більше, ну і точність. Тому що на максимальній дальності для гіацинта, для мсти, там плюс-мінус 50 метрів, це при новому стволі. А як тільки є трошки вироблений ствол, то там і 200 метрів відхилення може бути, круг ймовірності. Отже, вогнева потужність в 4 рази більше від радянських гармат, ну тільки дальність в два рази більше, ну і точність. Я вже казав, що точність навіть немає як рівняти. Якщо ми порівняємо з гарматою М777 Сполучених Штатів, що нам зараз теж передають масово, досить масово, то один Арчер десь дорівнює 2-3 американські гармати М777. Ну, при рівній точності, при рівній дальності. Так, це дуже суттєва штука. Це дуже суттєво нам допоможе у війні проти російських окупантів. Ще важливе питання, як довго наші артилеристи будуть вивчати ці от самоходки? Натовські, американські, шведські, німецькі і так далі. У нас даних цих немає, але міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, коли проводив засідання в Німеччині на базі Рамштайна з 40 міністрами оборони європейських країн, він розповів, що українські артилеристи дуже толкові і обізнані в своїй справі. Вони натовські гармати вивчають за 6 днів. На шостий день залікова стрільба на максимальну дальність, як правило, пряме попадання з першого пострілу. Він дуже високо оцінив наших артилеристів і сказав, що після перших спроб саме так складається програма вивчення цієї артилерії натовської. 6 днів, заліки, контрольна стрільба і в Україну. І гармати ці вже йдуть, і наші екіпажі йдуть. А от питання, чи ми вже отримали ці гармати, чи застосовуємо їх? Я так думаю, що ми вже маємо їх. Зверніть увагу, ну, чи звернув хтось увагу на різке зростання втрат російської артилерії? От дивіться, позавчора росіяни втратили 14 самоходних артилерійських установок, а вчора 10. 24 за 2 дні. Це дуже багато. Їх було в 5 разів менше втрат таких. Я думаю, що це і є результат контрбатарейної боротьби наших артилеристів на гарматах, які зроблені по натовським стандартам. Все буде добре, ми переможемо. Всім дякую, до побачення.